Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
І, пане Петре, хочу з вами, звісно, обговорити і події в Криму, які останнім часом все частіше там стаються, бавовна там квітне. І от сьогодні повідомляли місцеві ЗМІ про вибухи в окупованому Севастополі, а саме в районі Південної бухти. Начебто були атаки на Чорноморський флот Р Ф. І, звісно, що гауляйтери заявили, що знищили вони морські Б П Л А. І то що це виходить? Тепер і Чорноморський флот під загрозою. Це вже не вперше відбувається така атака. Ну і чекаємо на, мабуть, вивід кораблів.
Те, що Чорноморський флот знаходиться під загрозою, не таємниця ще із липня місяця. Є підтверджений факт, що навіть зуміли подолати ті їхні славетні загороджувальні бони і урвалися у саму бухту Севастополя, і там була унікальна бавовна. Який найголовніший висновок із цього всього? Тобто рефлексія самої війни, спеціальної воєнної операції, як вони її називають, повернулася на їхню територію, тобто на нашу територію, бо це насправді наша територія окупована, окупованого Криму.
Угу.
Вони були свято упевнені, що ми не знайдемо несиметричної відповіді, бо це несиметрична відповідь, ми не маємо повноцінного флоту, котрий би міг їм протистояти, але все ж таки намацали ті больові точки, які будуть наростати. Узагалі філософія застосування дронів усіх класів, як авіаційних, так і морських, є стратегічною ознакою народження восьмого покоління воїн у частині, що стосується використання самої техніки і озброєння. І українці тут демонструють зараз чи не найкращі передові результати. Взагалі у двадцять першому столітті ми пишемо нову главу воєнної історії як такої.
То це виходить, в тимчасово окупованому Криму ми тепер можемо дістати будь-яку точку, яка нам потрібна?
Ну, у частині, що стосується морської акваторії, то, думаю, ударні безпілотні оці морські невеликі судна із бойовою частиною до двохсот кілограмів і з дуже цікавими е, приборами, які допомагають наведення, то десь можемо пробувати, ще раз наголошую, до паритету не, не, не дійдемо, принаймні поки що, можемо пробувати вчинити їм якесь протиборство, допоки до нас не припливли, до речі, два корвети класу Ада Україна таки замовила, і турки їх уже там практично добудувала. А в частині, що стосується сухопутної компоненти, однозначно потрібна серйозна авіація і ракети, які може вона брати на борт. До прикладу, скажімо, ті самі літаки «Міраж», які Франція десь там почала експортну оцінку їм, їх нам надати, можуть брати ракету на борт «Скалп» із дальністю ураження до п'ятсот шістдесят кілометрів. А Еф шістнадцять має у своїй номенклатурі таку ракету, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати ударів до тисячі кілометрів. Від півночі до півдня весь Кримський півострів – це трохи більше двохсот, можливо, двісті п'ятдесят кілометрів. Така зброя буде для нас дуже корисною. Сподіваємося, рано чи пізно надійде.
Бавовна в Джанкої вже не вперше також відбувається, і вчора цілий день говорили ми про ці атаки також безпілотниками, але цього разу, принаймні, ну так каже ГУР, що було знищено при транспортуванні якусь кількість ракет «Калібр». І друге, це те, що ми розуміємо, Джанкой – це серйозний залізничний вузол, туди сходяться усі гілки залізниці на тимчасово окупованому півострові. Він дуже важливий для росіян, ну це однозначно. От загалом, якщо ми будемо вражати такі цілі, як це може вплинути на подальший хід бойових дій?
Ну, кардинально не переламає. Для того, щоб по-справжньому переламати хід бойових дій у частині, особливо залпування із морських баз, то такі явища, як сталося у Джанкої, мають бути щоденними, підкреслюємо, щоденними, то тоді якийсь ко- коефіцієнт успіху із більшим резусом плюсу, ніж є зараз, однозначно буде. Але є нюанс. Цей процес бавовнування буде наростати. І ми все ж таки освоїмо все краще і більше, і більше оте, що називається ударні бойові безпілотники. І вони з кожним днем будуть давати все більший і більший результат. Рано чи пізно прийде точка, коли сукупно усі чинники дозволять нам говорити про перелом у цій війні.
Пане Петре, наостанок запитаю вас про ось цю допомогу, яку нам може надати Велика Британія, про бронебійні снаряди, що містять збіднений уран. Зараз також на болотах істерія з цього приводу. Вони вже говорять, що все, ядерна війна, початок. Поясніть нам, що це за снаряди і як ми можемо їх застосовувати на полі бою.
Студія, я не почув вашого питання.
Пане Петре, повторюся про снаряди, які можуть нам...
Поганий зв'язок.
Чуєте мене? Зараз спробуємо знову зв'язатися із нашим військовим експертом. Запитаємо, звісно, про ці снаряди. Чому? Тому що дійсно на болотах істерія. Далі вам е, також покажу декілька фрагментів із е, їхнього зомбоящика, де вони розповідають, що все, початок ядерної війни. Але ми от зараз і запитаємо у нашого військового експерта, наскільки ось ці е, снаряди, які містять збіднений уран, вони можуть змінити ситуацію на полі бою і наскільки вони насправді небезпечні чи безпечні, і вже обговоримо це. Пане Петре, чи чуєте мене?
Так, чую.
Хотіла запитати у вас про ось ці снаряди, які може нам передати Велика Британія, Велика Британія, бронебійні снаряди, які містять збіднений уран. На болотах з цього приводу істерія, вже говорять, що це початок ядерної війни. Поясніть нам, будь ласка, що це за снаряди, наскільки вони є небезпечними чи безпечними, і як вони можуть змінити дійсно ситуацію на полі бою.
Вони страшенно небезпечні для противника. У частині, що стосується екології, ну то, звичайно, що лишається ворогу піднімати, як те, що вони небезпечні, от, мовляв, все там забруднять. Звичайно, якийсь там дуже-дуже невеличкий фоновий фоновий радіоактивний момент, звичайно, буде, але він абсолютно не є настільки шкідливий, як вони намагаються це подати. Чому вони так бояться цієї зброї? Тому що оці збіднений уран, він дуже-дуже твердий, він неймовірно має височенну густину. І якщо такий снаряд потрапляє у будь-яку бронеціль, то ця бронеціль приречена, підкреслюю, приречена. Якщо звичайний снаряд може в той чи інший спосіб не, не завдати аж такої великої шкоди, скажімо, тому самому танку, то це його просто дірявить як масло. І вони цього дуже бояться. А розуміючи, що Леопард два, Челенджер два, Абрамс М один А один можуть працювати на відстанях дальше, ніж три кілометри, а підтверджений випадок того самого Челенджера чотири тисячі сімсот метрів, це факт історичний на бойовищах уже у двадцять першому столітті, і що вони можуть працювати і вдень, і в, і вночі, а вся російська техніка, особливо стара, може працювати тільки вдень, то рівень винищування їхньої бронетехніки зросте кратно, якої і так не вистачає. І ось сам факт того, що вони там істерять, є доброю, доброю новиною, бо якщо вони істерять, значить ми і наші союзники робимо все правильно.